У цьому приміщенні вчора ремонтували і обслуговували автомобілі. Нині після удару російських безпілотників воно має такий вигляд. Всередині та зовні знищені й пошкоджені автівки. Обидва влучання безпілотників були безпосередньо в приміщення автосервісу. Нині від нього залишився лише каркас. На момент вибухів всередині був охоронець. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров у Facebook, після першого влучання чоловік виходив на зв'язок. Після другого зв'язку з ним вже не було. На місці ударів здійнялася пожежа, розповів Суспільному речник Де Ес Ен Ес Олег Стрілка.
Співробітникам Де Ес Ен Ес довелось працювати одночасно за декількома напрямками, а це і приборкувати всі осередки горіння, а також здійснювати пошук людини, яка могла знаходитись під завалами. Була дуже важка безпекова ситуація, загроза повторних ударів, проте пожежу вдалося ліквідувати. Також з-під завалів було деблоковано тіло загиблого чоловіка.
До знищеної станції техобслуговування приїхали її працівники.
Почули, що вибухи десь тут. Почав я званюватися к сторожу. Сторож вызов іде, трубку не бере. Що пособиралися і поїхали дивитися, що тут у нас чи не в нас. Приїхали, оказується, у нас. А ну що, здання немає, людини нема, саме головне. Саме головне, немає людини.
За словами Віталія Сіробаби, всередині автосервісу було три автомобілі, які згоріли вщент. Ще понад десяток, які перебували на території С Т О, пошкоджені. Окрім того, вибуховою хвилею пошкоджені фасади та повибивало скло у вікнах нежитлових будівель, розташованих поряд. Ірина Касьяненко та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.